Так, друзі, в нас така ситуація сьогодні. Нам замовили дев'ятсот сорок штук блока незнімної опалубки шириною тридцять сантиметрів для будівництва комерційного басейну, тобто на базу відпочинку. Е, але справа в тому, що в одну фуру максимально поміщається тисяча сто п'ятдесят два блока. Ну і звісно, хочеться, щоб логістика максимально якось мінімі-, мінімізувати і щоб найменша сума впала на кожний блок. Тому ми замовили до себе на магазин двадцять чотири піддона, тисяча сто п'ятдесят два блока. Саме така кількість поміщається максимально на машину одну. Зараз ми його перепакуємо, знімемо зайве і дев'ятсот сорок блоків відправимо відразу на будівництво до клієнта. Там в клієнта працює техніка, вивантажать. Таким чином ми зло-, ми змогли зробити, добитися мінімальної ціни для клієнта або максимальної знижки. Тому ми стараємося завжди виходити з якихось логічних і економічно вигідно ситуацій. А для того, щоб замовити будівельні матеріали для будівництва комерційного або для себе особистого, чекаю на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту, де дуже великий вибір будівельних матеріалів. Очікую на ваше замовлення.